Вітаю всіх! Є сьогодні в мене таке завдання звалити оцього горіха. Зовсім таки не маленький, треба звалити. Ця операція буде проводитись за допомогою цих ось інструментів. На весь інструмент був огляд. І сьогодні огляд ось на оцей інструмент. Це подовжувач до... Да, Соня? Подовжувач. Подовжувач до тримера. Відразу скажу, що до цього тримера він спочатку не підходив. Мене багато прийшлось роботи зробити, щоб він підійшов саме до цього тримера акумуляторного. Якщо раптом і вам захочеться такий подовжувач купити, будьте уважні, там на сайті написано, до яких воно кіс підходить, до яких тримерів воно підходить. Полягає в тому, що цей горіх потрібно буде частково, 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 невеличкими гілочками різати. Бо якщо обрізати велику гілку, вона може мені пошкодити хоч дах, хоч трубу. Ну, багато різних всяких тут є місць, куди йому падати не можна великій гілці. І він цей горіх, що він слабий, цей горіх, що вже аварійний, вже він гниє, вже потрібно його ліквідувати, коротше. Так, ну якщо буде не в кадрі, ви мені вже вибачайте. Ну, я постараюсь. Так. Ну і цю ось попитаємося.
Ну, якось так. Ну що ж, якщо ви зрозуміли, то знімати заразом на драбині і пиляти, то так собі задоволення. Ну, я просто ось тепер покажу, як вона пиляє на, ну, просто долі, щоб зручніше було. Вам же сам процес цікавий. Давити не потрібно, своєю вагою вона собі спокійно йде. Ну все. Давайте ще раз. Отпиляю, щоб вже видно було. Ну, так. Зазвичай оця болгарка в мене виконує таку роль — обрізати тонесенькі гілочки. Цією пилкою я вже такі тоді далі таке собі пиляю. Не дуже зручно знімати, пиляти. Зазвичай процес іде ж значно швидше. Ось товще якесь взяти. О, оце таке вона пиляє гарно. О. Ну що ж, як бачите, справа просувається. І зараз, мабуть, час якраз перейти до технічних особливостей цієї насадки. До цієї насадки також дана гарантія. Дивимось, насадка до електротримера, пила ланцюгова.
Як бачимо, в переліку є пили ланцюгові, бензопили та електропили ланцюгові. Є й такі, є й сякі. 24 місяці гарантії. На все, на весь електроінструмент у них 24 місяці гарантії, окрім зарядних пристроїв і батарей. Як бачимо, кріплення до штанги є звичайним, так як ніби і до тримера. Але ж на алюмінієву штангу цей діаметр не підходить. Пів міліметра різниці між алюмінієвою штангою, тою, що є в мене, і стальною штангою, тою, що дається до нього, і рекомендовано тример той, що із стальною штангою. Розбірна стальна штанга. Як бачите, там раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім шліців. Ну, все ніби і звичайно, і таки ж по шліцах мені підходить воно. А от по інших параметрах до моєї коси воно не підходить. Так, дивимось. Це штанга та, що була з ним, давалася і з цим подовжувачем. Це всередині вал був. Це були підшипники. Підшипники, як бачите, ковзання всередині з втулкою металевою. Пластмаса трішки підм'якшена. Ну, тобто вона резина не резина, ну і пластмаса то така. Для того, щоб скомутувати її з іншою штангою, ось такий був фіксатор, ось він є. І вал був вставлений отак. Тобто з цієї сторони, виходить, у нас мама. А у нас виходить із цієї штанги, що у моїй косі, тут папа виходить. Тобто потрібно, щоб воно було отако. Дивимося зараз розміри. Кому цікаво. Бачимо. 78,5 чи щось таке. 78,6.
На всякий, про всякий. А так ще кинуть. Ну, як бачите, вал, як я й казав, на 7 шліців. Зараз можна поміряти товщину вала. 7,80. 7,85, чи щось таке. Міряємо товщину штанги. Бачимо. 20, 25,5, коротше. 25,5 товщина штанги. А ось ми можемо поміряти товщину штанги алюмінієву тримера. Так, щоб видно було. Зараз. 25,78, 25,8, ну десь в тому районі. Тобто трішки вона ширша. Ну, по діаметру мається в виду. Вона трішки більша. І трошки не підходить. Потрібно буде підмотнути щось. Ось у мене є штанга вже підготовлена сюди. Це інша штанга, яка не давалася. Тут це штанга із такої коси, що до якої, в принципі, його потрібно було б тулити, оцей весь набор. Ось це та штанга лежить. Ось це та штанга лежить, що потрібно б до якої штанги воно предназначене. Оця штанга рідна. Але до цієї штанги буде оця штанга. Це також получається, штанга із коси, друга її частина, нижня частина. Є ось вал, як бачимо, тут папа і, виходить, тут папа. Якраз воно все ніби нормально стає, тільки потрібно буде, ну, сюди, мабуть, я підмотаю трішки якоїсь, може, ізоляційної стрічки, а може щось таке. Попросверлювати, як потрібно буде, отвори для фіксації її там.
в тій вже штанзі. І тут для фіксації самого редуктора. І з цим теж потрібно буде просверлити отвори. Дивимось сам редуктор. Як бачимо, на кришці є повідомлення про те, що змащування цепу регулюється оцим болтом. Тільки чомусь ця надпис не тут десь, а вона аж тут. Ну добре, нехай буде. Відкриваємо кришку. Як бачимо, шпилька вкручена не в якусь там пластмасу, а таки вкручена в алюміній. Ну і то є добре. Поприкручувана друга частина теж алюмінієва, звісно, та, що йде до штанги, теж в алюміній болтами. Є масльонка, не просто болтик, а масльонка з шариком, все як положено. Дивимось шину. Ну, шина так ніби і нічого. Можна прикинути розмір її. Тобто десь сантиметрів 18 вона буде різати. Доволі таки, доволі непогана шина. Є зірочка. І ніби б все було б добре. Але з цим редуктором тулиться вона так собі. Ось дивіться, надіта шина. Шина наділась, все ніби нічого, все ніби нормально. Дивимося, в якому воно положенні. Отвір змащення з'їхавший. Ну, але б то ніби й нічого. Але бачимо, що хай він там з'їхавший, то не страшне. Воно все рівно змащуватиметься, але тут нема ніякої прокладки. Тобто через нерівності, через оці всякі нерівності, що тут є, масло буде витікати сюди, а не попадати в шину. Куди йому легше, туди воно буде й тікти.
Мало того, ось дивіться, цеп натягнута, це ж нова цеп, вона ще не була у вжитку. І вона вже майже на краю. Тобто натягувати її осталося там, ну скільки там, міліметрів 3. Ну, нехай 4, може, від сили. І все, воно упреться вже у болтик. Ось дивіться, натягую, все. Це вже все. Ну, хіба що може щось там, та, підмостити, то не вийде там. Ну, хоча, можливо. Ну, так якось. Підмостив я пару шайбів туди і вкрав ще 2-3 мм натягу ланцюгу. Ну, і оскільки я вже, можна так сказати, відмовився від гарантії, бо я вже там свої внески робив, конструктивні зміни, я ж вирішив його розібрати. Поцікавився, що ж воно собою представляє, які внутрішні. Бачимо. Трубочка. Трубочка йде на ту сторону на змащування шини. Бачимо шестерню на підшипнику. Бачимо і там підшипник. Також підшипник не ковзання, мабуть, гольчатий. Так, що ми тут ще бачимо? Бачимо маслонасос. Ось плунжерний, що обертається насос. Ось, якщо його покрутити, то він має поступові і обертальні такі рухи. Туди-сюди, з обертаннями він туди-сюди. Плунжер отут ходить і поступає масло туди. Тут є ще ось на оцьому вузлі. Ось тут є ще ніби прорізь така під викрутку. Ось оця прорізь. Якщо туди вставити викрутку, він має три положення. Тобто можна ще й регулювати подачу мастила. Більше, посередньо і менше. Три положення. Отак надавити на нього. Ага, то дивимося. Ось так воно Переставляється. Так більше, так менше, так ще менша подача. Стояло з заводу на середній подачі. Можна збільшити. Ну, нехай буде поки на середній. Кришка. Кришка ніби все-таки накриває, навіть є така металева вставка. Не все пластмасове, є металева вставка така, ніби все й добре. Але ж дивимося далі. Цей отвір наскрізний, і виходить, що сюди буде текти масло. А навіщо воно там, не зрозуміло. От зовсім не зрозуміло. Я не можу зрозуміти, навіщо воно там. Там є якісь перетинки, але що то за перетинки? Вони втоплені туди, тобто вони нічого не будуть вирішувати. Потрібно буде ці отвори, поглиблення оці, якось, мабуть, силіконом заліпити. Тоді воно буде. Ну, ось отакі якісь враження. Зробив такого костеля, позаливав ті всі порожнини, що там були, силіконом. Наверх положив картон і зверху картон теж силіконом промочив. Тут теж просто промочив силіконом зверху. Нехай воно застигне, тоді буду взувати його це все. Поклав поруч міні-пилу, повнорозмірну, так сказати, пилу. І цю насадку для порівняння. Будемо порівнювати їхні шини. Повнорозмірна 35, насадка 19 сантиметрів і міні-пилка майже 15 сантиметрів. Тут ланцюг не такий, як у цих пилках. У цих пилках зуб крупніший на ланцюзі.
Як бачите, різні. У них на сайті написано, які тут ланцюги застосовуються. Прошу вибачення, але ця коса має 9 шліців, а вал 7. Тому відразу в мене все, звісно, не пішло. Довелося цей вал, що давався із цією штангою, відрізав я від нього цю маму 7-шліцову і приварив 9-шліцовий вал. Ну, якось так, думаю, що тепер запрацює. Ну, ось і дійшов час зробити якісь висновки по цьому подовжувачу. А які ж висновки? Висновки такі, що без неї взагалі-то можна й обійтися. Чи дуже вона зручна в роботі? Ні. Як мені вона не сподобалась. Чи дуже вона необхідна? Ну, тому, кому треба обрізати дерево трішки вище, ніж достанеш звичайною пилою, тому ніби й так тут, наскільки воно виходить. Ну, ось бачите, яка відстань. Скільки тут? Ну, метрів. Ну, метр хай 30, ну, може півтора. Це від ручки до кінця пилки. Може, метра півтори відстань. Чи безпечно її користуватися? Я б не сказав, що її безпечно користуватися, особливо з драбини. З драбини взагалі нікому не раджу її користуватися. Центр ваги у вас міняється і ви перерізаєте гілку. Мало того, що гілка може впасти по драбині, то ще й ви можете переважитись в місті з оцею насадкою. На більш якомусь, ну, з землі там, чи з більш якогось такого міцного рештовиння якогось, чи щось такого, то це може бути. По якості, ну ви бачили, по якості з доробками, то так і ніби й нічого. Ну, але ж це її треба пропиляти хоча б декілька годин, щоб це зрозуміти. Я її не дуже тут використовував. Буквально я її вирізав там, ну, скільки там, штук троє-четверо гілок та і все. Зручніше отак поставити драбину і звичайною пилкою якоюсь відпиляти. Ну як звичайною. У мене електропилка є і більша, і міні-пилка. Ото я спилював міні-пилкою. Поставив драбину і спиляв міні-пилкою. Воно впала гілка лежить. Ну, ось такі приблизно висновки. По-чесному, ставимо лайк за це. Підписуємось, хто не підписаний. Ну і до побачення.